То в таку погоду що робити вдома? Можна піти.
Так, школярка Кароліна Петрів пояснює, чому влітку додатково вивчає українську мову. На сьогоднішнє заняття у Івано-Франківському ліцеї № 3 вона прийшла разом зі своєю подругою Аріною Гаркавенко.
Підтягнути втрачені знання за сьомий клас, так як не ходила до школи весь рік в сьомому класі, бо навчалась дистанційно вдома.
Марія Сигін минулий навчальний рік провела у Сполученому Королівстві.
Ну, там більш така легка програма, там не сильно так би. Ну, типу, тут тяжкіше. Як і навіть по математиці, так і по мовам. Там тяжкіше, легкіше.
Зі слів директорки Івано-Франківського ліцею № 3 Наталії Микули, програму подолання освітніх втрат розробляло Міносвіти разом із міжнародними партнерами. Взяти участь у ній можуть усі школярі 5-9 класів. Вчителька математики Олександра Никируй каже, такі додаткові заняття потрібні усім педагогам.
У нас дуже багато дітей ВПО, які безпосередньо на собі відчули цю небезпеку, відчули війну, так, ці стреси і потребують нашої підтримки. Є багато дітей, які зараз повертаються з-за кордону, вже повертаються і будуть пізніше повертатися. І оскільки є різниця в навчальній програмі, то потрібно, звичайно, їм теж приділяти увагу.
Вчителька української мови Світлана Ткачук розповідає, що сьогодні відбулося перше заняття з української мови за програмою 7 класу. Каже, щоб обрати теми для занять, опитувала дітей.
В тестовій формі, де основні теми, які вивчали попереднього року, так, от, наприклад, діти 8 класу, на майбутні діти 8 класу попередній рік вивчали морфологію. Звісно, що основні питання були пов'язані з цим розділом. І от сьогодні ми взяли, бо вже навіть я бачила по результатах, що найбільше в них проблем виникало, от, наприклад, з дієсловом та його формами. І, власне, сьогоднішній урок ми вже перший повторюємо.
Безкоштовні заняття триватимуть до 31 грудня, каже директорка ліцею № 3 Наталія Микула. Зараз дітей поділили на групи до 10 учнів в одній. Однак, каже директорка, у серпні очікують, що до навчання долучиться більше школярів. Зі слів Наталії Микули, на кожен із трьох предметів записалося понад 70 дітей.
Наразі це діти тільки нашого ліцею. Ось, але ми знаємо, що департамент освіти говорив про те, що якщо батьки інших закладів освіти хотіли би отримати такі освітні послуги, звичайно, ми готові прийняти діток із інших ліцеїв, якщо вони хочуть поглибити свої знання, власне, з цих трьох предметів.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.